Вже більше тижня тому у парку імені Миколи Островського демонтували лаву для молодят і почали готувати територію. А для чого городяни припускають різне – від розкопок до чергового пам'ятника. Останній варіант правильний. Незабаром, а саме чотирнадцятого жовтня на свято Покрови на цьому місці біля фонтану планується відкриття пам'ятника святителю Київської Русі Володимиру Великому. Скульптура князя буде виготовлена з граніту. Висота постаті три з половиною метри. Високим буде і п'єдестал два з половиною метри. Виготовлення та встановлення пам'ятника оцінюють в суму близько одного мільйона гривень. Усе це за кошти меценатів.
Знайшлися спонсори, які виступили з такою ініціативою, і сьогодні ці роботи фінансуються виключно коштами меценатів. Доєдналися до цього також і наші місцеві підприємці, які сьогодні виконують роботи по встановленню, по підготовці, вірніше, місця встановлення.
Про те, що у Коростені з'явиться пам'ятник Володимиру Великому, почали говорити більше року тому. Його планували відкрити ще у серпні, в день проведення фестивалю «Утренняя заря». Проте через ряд причин довелось перенести дату. Довго обирали і місце встановлення князя.
Ну, це історія довга, скажімо так, тому що розглядалось декілька варіантів. Як можуть пам'ятати коростенці, з цього приводу ми проводили громадські слухання, проводили анкетування, соціологічні дослідження. І саме це місце набрало найбільше прихильників. Десь логічно воно вже завершить оцю історичну граду коростенців, пам'ятників, які в древлянські часи формували державу і мали відношення до самого міста Коростеня.
Отже, за словами першого заступника міського голови, пам'ятник Володимиру Великому буде завершальним. Більше кам'яних князів доби Київської Русі у парку не з'явиться, проте буде щось інше. А щодо лави молодят, яка раніше знаходилась перед фонтаном, то її буде встановлено десь неподалік у парку. Там буде спеціально облаштоване місце для весільних церемоній.